Слов'янські бранці. Терористи відпустили з полону спостерігачів місії О Б С Є. Кривава бійня. Ес Бе У заявляє про участь в одеських зіткненнях російських провокаторів. Активна фаза. Силовики звітують, як проходить антитерористична операція на Донбасі. Підсумки дня на Першому національному. Я Володимир Тимофійчук. Говоримо про події суботи третього травня. П'ятеро загиблих у Слов'янську, шестеро в Краматорську. На околицях міст не вщухає перестрілка. Людей просять не виходити з дому. Слов'янськ наразі заблокований агресорами. Утім, силовики запевняють, антитерористичні заходи йдуть за планом. В активній фазі операції у Краматорську. Там під контролем бойовиків залишається тільки міськрада. Натомість увечері невідомі в камуфляжах захопили Горлівський відділ боротьби з оргзлочинністю. Гаряче й у самому Донецьку. З останніх повідомлень, кілька годин тому екстремісти взяли штурмом будівлю Ес Бе У. Після чого натовп заходився громити дім губернатора області Сергія Тарути. А про АТО на Донбасі Євгенія Токар.
Напередодні близько десятої вечора біля села Андріївка, що поблизу Слов'янська, озброєні люди напали на військовиків дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Екстремісти прикривалися живим щитом, дітьми та пенсіонерами.
Цинизму сепаратистов нет предела. Вчера в очередной раз они показали э, кощунство своих действий под прикрытием э, мирных э, жителей, выставив вперед детей, стариков, э, просто мирных людей. Э, Пытались вытеснить блокпост, вели серьезное дав- давление на военнослужащих, которые там находились.
У запеклому бою, що тривав усю ніч, загинули два десантники. Водій БТРа від кулі снайпера, другий солдат від вибуху гранати. Ще дванадцятеро поранені. Уже зранку вояки відбили напад і відтіснили терористів із населеного пункту. Усі магістралі військовики заблокували і зірвали передачу зброї та грошей диверсантам. Кільце навколо міста стискається щогодини.
Разблокировано все, что делалось силами диверсантов, террористов и сепаратистов. И сегодня мы имеем полный контроль над внешним радиусом этого города, где установлено четырнадцать блокпостов, контролируемых силами антитеррористической операции.
Активна фаза антитерористичної операції і в Краматорську. Головний міліціонер Арсен Аваков повідомляє, місто зачищують від терористів і попереджає про можливі провокації та просить жителів не виходити з будинків.
В Краматорске продвигаемся при плотном огне террористов. Идет бой, радиоперехват. Дана команда группе террористов переодеваться в черное и стрелять на поражение мирных жителей, имитируя действия украинской милиции.
Прошу всех жителей Краматорска и Славянска не появляться на улицах. Спецназу М В Д дана команда пресечь провокацию.
В'їзд до міста зі Слов'янська перекритий. Вулицями гуркочуть Б Т Р, чути постріли, на блокпостах стовпи чорного диму. У центрі Краматорська вдень палали два автобуси. Ще в п'ятницю українські військовики взяли під контроль місцеву телевежу і вже поновили мовлення вітчизняних каналів. Від терористів звільнили й будівлю управління внутрішніх справ та С Б У. Нині там бійці Нацгвардії. Євгенія Токар, Євген Чижик, Перший національний.
Місія О Б С Є на волі. дванадцять представників звільнилися зі слов'янського полону. Щоправда, не обійшлося без пригод. Зранку на одному з блокпостів у Краматорську їхній автобус потрапив у перестрілку. Все обійшлося. І ввечері місія мала літаком прибути в Донецьк, звідти в Київ. Четверо німецьких офіцерів, а також військовослужбовці зі Швеції, Польщі, Данії та Чехії в полоні екстремістів пробули з двадцять п'ятого квітня. Їхнім звільненням особисто опікувався секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд. Деталі в сюжеті.
Це один зі звільнених міжнародних спостерігачів місії О Б С Є. Від двадцять п'ятого квітня він разом із шістьма колегами був у полоні слов'янських терористів. Інспекційна група працювала в Україні, щоб зміцнювати довіру та безпеку, допоки їх не убезпечили сепаратисти.
Для нас це незабутньо, ми завжди про це пам'ятатимемо. До нас, як і заявляв самопроголошений мер, ставилися добре. Сама ситуація жалюгідна, але ми були під його захистом.
Спочатку терористи планували обміняти захоплених спостерігачів на своїх соратників. Нині ж самопроголошений мер Слов'янська говорить про інше.
Во-первых, не освобождение. Они просто покидают меня, поскольку, как и обещали, день рождения мое отпраздновали и поехали домой.
Бранців передали секретарю Ради Європи Турбірну Ягланду і відправили в Донецьк. Там їх зустрів і голова ОДА Сергій Тарута. Він запевнив, місцева влада робить усе можливе, щоб шляхом переговорів звільнити всіх заручників.
Работа продолжается. Мы координируем действия и планируем, что мирным процессом нам удастся достигнуть такого же положительного результата.
Брати заручників – це неприпустимо, в принципі. Це ще більш неприпустимо, коли йдеться про людей, котрі працюють у міжнародній організації.
Загалом сьогодні звільнили сімох іноземців та п'ятьох українців. Наразі в полоні сепаратистів перебуває близько п'ятдесяти осіб, зокрема журналісти, українські військовики та активісти. Ірина Віноградова, Перший національний.
До викрадення експертів О Б С Є причетна Москва. Принаймні, С Б У має докази того, що захоплення в полон іноземних спеціалістів контролювала Росія. Це підтверджує аудіозапис переговорів спецпредставника президента Федерації Володимира Лукіна зі стрілком, ватажком бойовиків Ігорем Гіркіним. У Службі безпеки вважають, запис свідчить, що Росія координувала викрадення фахівців О Б С Є, а зараз інсценізує допомогу.
Вы ведь, эм, так сказать, о той задаче, которая, которая перед, передо мной поставлена, вы примерно знаете, да?
Да, я знаю, меня предупреждали.
А у вас, у вас нет возражений против этого? Это я говорю принципиальных. Дело в том, что идея такая, что вот осуществить эту штуку, и сегодня здесь, в Донецке, будут представители генеральный секретарь Совета Европы, мы вместе эту акцию проводим.
У меня нет никаких возражений по одной простой причине. Я, э, со мной все уже обговорили.
До рук силовиків потрапив і помічник Сергія Здрилюка, диверсанта номер два із позивним «Абвер». Він друга людина в групі «Стрілка». Прізвище затриманого Ес Бе У не називає, лише повідомляє, що з ним уже працюють оперативники. Зокрема, з'ясовують, хто і як організував сепаратистські акції на сході країни.
Диверсант Абвер, про якого ми повідомляли вчора, чию особу ми встановили, це фактично права рука е, ватажка диверсантів Стрілка. А ось людина, яку затримали, е, громадянин Д, це один з найближчих соратників і помічників Абвера. Тобто таким чином ця людина може дати свідчення цінні.
Тим часом Україна сумує за полеглими тими, хто загинув і в антитерористичній операції, і під час сутичок в Одесі. Дводенну жалобу оголосив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Напередодні в одеській бійні між прихильниками «Єдиної України» та озброєними сепаратистами загинули сорок шість людей. Переважна більшість із них згоріли в місцевому будинку профспілок. Троє померли вже в лікарні, вісімдесят вісім шпиталізовані. До місць, де напередодні гинули люди, містяни несуть живі квіти. Міліція ж відкрила десять кримінальних проваджень і затримала понад сто тридцять активних учасників масових заворушень. У них була вогнепальна і травматична зброя та велика кількість запальної суміші. Більшість затриманих – громадяни Росії та жителі Придністров'я, кажуть у ем ве ес. Як Одеса оговтується від учорашнього, далі в сюжеті.
Одеса у жалобі. Зранку до Куликового поля несуть квіти. Саме тут, у місцевому будинку профспілок, напередодні загинуло майже півсотні людей.
Прийшли покласти квіти, тому що в Одесі трап... в Одесі трапилися дуже тяжкі події. Вчора проросійські активісти напали на мітинг єдності і почали тут розстрілювати людей.
Планировался мирный митинг фанатов, ну, собственно, как он и произошел. Но какая-то банда, ну, наемников, я этих людей по-другому назвать не могу, вот, которые напали на этот митинг. Причем они были с оружием, вот. И, ну, как-то наши правоохранительные органы, к сожалению, как-то вот э, не смогли ничего сделать.
Хотя не знаю, ну, наверное, как-то возможность была.
А це пункт переливання крові. Одесити шикуються в довгі черги, щоб здати її для травмованих. Постраждалих майже двісті, зокрема двадцять два міліціонери. Від ран у лікарні померли троє людей, двадцять сім із вісімдесяти п'яти шпиталізованих у вкрай тяжкому стані.
Были тысячи обращений и в интернете, и по телефону. Очень много людей приходили. И мы даже были вынуждены отказывать, потому что наши технологические возможности ограничены. И на сегодняшний момент все больные и пострадавшие, которые находятся в лечебных учреждениях, обеспечены компонентами и препаратами крови в полном объеме.
Я хотел бы выразить глубочайшую признательность прежде всего докторам, которые оказывали и первую медицинскую помощь, и квалифицированную, и высококвалифицированную медицинскую помощь пострадавшим и э, раненым.
Напередодні євромайданівці за участі одеських і харківських футбольних фанатів зібралися на марш за єдність України. Прямували до стадіону «Чорноморець», де мав відбутися матч. Утім, на дорозі стали озброєні проросійські активісти. Зав'язалася бійка. Міліція бездіяла. Внаслідок сутички загинуло четверо людей. Пізніше прихильники єдності України прийшли на Куликове поле і штурмували табір противників. Проросійські активісти заховалися в будинку профспілок. У приміщенні спалахнула пожежа. Експерти вже встановили, зайнялося від коктейлів Молотова, які з даху кидали заколотники. У вогні загинуло понад тридцять людей.
Я был на месте происшествия, видел э, большое количество погибших людей, и видно было, что они погибли внезапно, очень быстро. То есть горело какое-то вещество, которое выделяло газ, и этот газ очень быстро э, повлиял на людей, которые потеряли сознание и умерли на месте. Что это за газ? Какое вещество горело? И на эти вопросы ответит э, пожарно-техническая экспертиза.
Правоохоронці порушили низку кримінальних справ, зокрема за статтями про навмисні вбивства, масові безлади, захоплення державних установ. Слідчі доводять, в одеській трагедії винні російські терористи та колишні українські чиновники вищого ешелону влади.
Провокації, які відбулися другого травня в місті Одеса та призвели до зіткнень і масових жертв серед людей, сталися за зовнішнього втручання і профінансовані колишніми високопосадовцями уряду Януковича, які переховуються у сусідній державі – Арбузовим та Клименком. Події за участі незаконних військових формувань з території невизнаного Придністров'я координувалися диверсійними групами з Російської Федерації.
Міліція затримала понад сто тридцять людей, котрі брали активну участь у масових безладах. Здебільшого це громадяни Росії та Придністров'я. Правоохоронці закликали одеситів не вірити проросійській пропаганді і уникати участі в сумнівних акціях. Тим паче, що за оперативними даними української розвідки, диверсійна робота спецслужб Федерації була спрямована не тільки на дестабілізацію ситуації в місті.
Диверсія в українському місті Одеса Була спрямована на зрив стабільності на півдні України і за задумом організаторів мала стати початком широкомасштабної дестабілізації ситуації у всіх південних регіонах нашої держави. Завдяки активній позиції місцевих мешканців вдалося зірвати зухвалий задум організаторів і спеціальних служб Р Ф.
Наразі впізнали тіла десяти загиблих у будинку профспілок. Усі вони одесити. Слідчо-оперативна група і далі працює на місці трагедії. Після кривавих подій звільнили начальника обласної міліції. Щодо нього розпочали службове розслідування. Нині порядок у місті охороняють дві сотні патрулів. Володимир Мельник, Віктор Весілик, Перший національний.
Міжнародна спільнота шокована подіями в Одесі. Євросоюз висловив співчуття родинам загиблих і попросив учасників конфлікту виявити максимальну стриманість. Солідарний із позицією Є С і Генсек О О Н, він закликав негайно розслідувати обставини трагедії. Насилля засудив і Держдеп С Ш А. Кровопролиття в будинку профспілок Вашингтон назвав безглуздим і неприйнятним. Щоб відновити закон і порядок, усі сторони конфлікту мають працювати разом, йдеться в заяві з Капітолійського пагорба. Женевські угоди виконувати необхідно, переконані в американському держдепі. Набагато радикальнішою була Польща. Кремль фактично розв'язав з Україною війну, заявив прем'єр Дональд Туск.
Sekwencje raczej dość przygnębiające. To znaczy
Коментуючи події в Одесі, політик водночас визнав, іноземним дипломатам поки що не вдається знизити напругу.
No bo sytuacja rzeczywiście jest poważna. To są ciągle setki, setki kilometrów od naszej granicy, ale sytuacja jest rzeczywiście bardzo poważna.
Ситуація в Одесі, Слов'янську та Краматорську нагадує війну. Може, іншого типу, бо її ніхто не оголошував, але де-факто ми маємо справу з війною.
Wydarzenia, szczególnie te dramatyczne wczorajsze w Odessie, ale także
І ось гаряча інформація з Луганська. Терористи там штурмують військовий комісаріат, захопили трьох полонених. Загалом приміщення блокують півсотні людей, частина яких озброєна, розповіли очевидці. Відомо, що всередині строковики, а українські військові відмовляються складати зброю. Раніше в Луганську невідомі зі зброєю і в камуфляжі захопили інкасаторську машину. Серед білого дня бойовики зупинили службове авто ДАІ, а за ним і банківський «Фольксваген». У супроводі машини автоінспекції заїхали на подвір'я Луганської О Д А. За повідомленням обласної міліції, злочинці вкрали мільйон гривень. Кримські татари проти російських БТРів. В Армянську представники кримсько-татарського народу намагалися прорвати кордон, виставлений силовиками федерації. Люди стали живим щитом, живим коридором, щоб провести в Крим Мустафу Джемілєва. Однак шлях їм перегородили автомобілі «Урал», БТРи та бійці спецпризначення. А на додачу вишикувалися й озброєні битами та палицями проросійські активісти. Лідер кримських татар вирішив далі не прориватися і повернувся у Київ, щоб уникнути зіткнень. Напередодні Мустафа Джемілєв намагався прилетіти в Сімферополь через Москву, але на паспортному контролі його завернули. Ем Зе Ес України дії кримських маріонеток засуджує і вважає, що Росія кинула виклик усьому кримсько-татарському народу. Додам, що Джемілєв їхав в Бахчисарай на Хидирлез, свято землеробів, яке традиційно відзначають у цю пору.
Когда эти наши пробивались, они же прорвали этот блокпост. Там были выстрелы в воздух и по земле. Все-таки там было около двух тысяч человек, они прорвались. Около пяти-шести часов на вот этой нейтральной полосе стояли, а они все стягивали, стягивали свои войска туда. Ну, видимо, думали, что мы начнем на них штурмом пойдем. С обоих сторон они еще установили этих снайперов своих, а наши люди ни у кого никакого оружия не было. Ну, а потом пошли разного рода звонки депутатов Европарламента, премьер-министр, президент Турции просили предотвратить эту возможность столкновения, что они потом будут вести переговоры с Путиным. Ну, видимо, буду регулярно. Как только у меня будет время, я буду подъезжать к границе, и тысячи крымских татар будут выезжать ко мне навстречу.
Берн розширив чорний список російських посадовців і сепаратистів на сході України, додавши до нього ще п'ятнадцять прізвищ. Про це повідомили в Держсекретаріаті економіки Швейцарії. Людям заборонили в'їжджати в країну й обмежили їхні фінансові операції. Перші санкції за розпалювання української кризи Берн запровадив кілька тижнів тому. Загалом у списку нині майже півсотні імен. Тим часом посилити санкції проти цілих секторів російської економіки погрожують президент США Барак Обама та канцлер Німеччини Ангела Меркель. Запровадження третього рівня обговорили на зустрічі у Вашингтоні. Суворі обмеження стануть реальністю, якщо Москва перешкоджатиме президентським виборам в Україні, зауважила Ангела Меркель. Масштабний зсув ґрунту на сході Афганістану у гірській провінції Бадахшан загинули триста п'ятдесят людей. Сотні залишилися просто неба. Утім, це офіційні дані ООН. Місцева ж влада припускає жертв понад дві з половиною тисячі, значно більше й постраждалих. Травмованих і тих, хто втратив житло, розмістили в наметах. Завали на місці трагедії вже кілька годин поспіль розбирають пошуковці. Працюють вкрай обережно, адже побоюються нових зсувів. Афганістан від стихій потерпає часто, зазвичай країну тероризують сильні повені. Полювання на торнадо. У США синоптики відчайдухи стежать за ходою ураганів. Група американців працює в штаті Алабама. Кілька днів тому регіоном прокотилися руйнівні вихори. На місці вирваних дерев і зруйнованих будинків метеорологи шукають нові докази поведінки небезпечних крутнів, вивчають напрямок руху торнадо і у місцях, місця, які найбільше
So we got damage all the way from over there, all the way over here.
We want people weather ready.
постраждали від удару стихії.
We find where the tornado began, it ended, the width, the maximum intensity.
Синоптики не сумніваються, зібраний матеріал допоможе більш точно прогнозувати утворення ураганів і те, як вони змінюють траєкторію руху. Нині небезпека формування торнадо на півдні США все ще зберігається, попереджають рятувальники.
Well, we're standing and we're looking at, fortunately, nobody was injured or, or killed right here.
Ми хочемо, щоб люди мали змогу якнайкраще підготуватися до негоди.
But the ultimate goal is we want people weather ready.
З'ясовуємо, як зароджується торнадо, його максимальну швидкість, діаметр вирви.
We find where the tornado began, it ended.
Актуальний перший травень. Якщо традиційним знаряддями українців на весняні свята були заступ на городі і шампур на природі, цьогорічні вихідні принесли свої корективи. Що і навіщо взяли до рук цими днями свідомі кияни, бачила Олена Самсонова.
Вишкіл по-українському. Більш як сорок активних городян виїхали за місто на полігон. Киянка Наталія каже, зброю в руках ніколи не тримала, але після подій на Майдані вирішила – має пройти школу бойового виживання.
Володіти навичками поводження із зброєю, хоча б мінімальними, надання першої медичної допомоги, поводження в екстремальних ситуаціях, захисту і спасіння людей.
Практичне навчання проводять професійні інструктори. Пояснюють, як правильно користуватися зброєю. На столі макети, а стріляти вчать із пневматики. Десятирічний Євген прийшов із мамою й тіткою. Каже, рушницю в руках тримав і раніше.
Я вже стріляв раніше і стріляв сьогодні.
Окрім теорії та практики, учасники навчань проходять і фізичну підготовку. Такі вправи додають витривалості й посилюють відчуття командного духу. Молоде подружжя приїхало з Полтавщини. Навіть на полігоні Юлія і Богдан всі завдання виконують разом.
Найтяжче була фізична підготовка, коли ми один одного так тримали, і вся команда повинна була біжати разом, тримаючи один одного. Це було найтяжче.
Попереду ще орієнтування на незнайомій місцевості, медична підготовка, а зараз справжня солдатська їжа.
Каша гречана з тушонкою. Звичайно, у польовій кухні.
А хто схоче випробувати на собі ще й справжню бойову тривогу, залишаться тут на ніч. Олена Самсонова, Андрій Машляковський, Перший національний.
Схід і захід разом під таким гаслом Львів відзначив сімсот п'ятдесят вісім років. Масові гуляння з огляду на останні події скасували, натомість зібрали урочисте віче, де вшанували пам'ять загиблих в Одесі та на Донеччині. Заспівали гімн і висловили солідарність із жителями Південного Сходу, які не хочуть розколу країни. А ще й в місті Лева влаштували ярмарок народного краму. Свої витвори на нього вперше привезли й майстри зі Слов'янська. І на сам кінець на ратуші встановили пошматований український прапор. Його місцевий активіст привіз зі столичного Євромайдану. Повелителі барабанних паличок більш як дві доби. В барабан на Темзі по черзі вистукали королівські морпіхи. До роботи стали ще в середу надвечір, а в суботу рекорд зафіксували в книзі Гіннеса. Жителям Лондона стукіт не заважав, морські піхотинці поводилися з інструментом лагідно. Подивитися на незвичне дійство кремезних парубків на березі річки зібралося кілька тисяч городян.
Таким був цей день очима наших журналістів. Дякую, що залишаєтеся з нами. Зустрінемося завтра о цій же порі.